Знайти роботу або відкрити власний бізнес. Сьогодні відвідувачі центру надання адміністративних послуг мали можливість з перших вуст отримати інформацію про відкриті вакансії від фахівців Житомирської філії Житомирського обласного центру зайнятості.
Гранти в студії.
На столі, де проходять консультації, багато листівок із інформацією про вакансії.
У нас видатки, що повертається, зменшується на суму сплачених податків внеску.
Заступник начальника відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Жанна Титаренко розповідає, вкрай не вистачає робочих рук.
За що сплачено війна наклала такий відбиток і на ринок праці, звичайно, і на міграційні процеси, і на рух робочої сили. Звичайно, воно, як кажуть, все дається в знаки. <clears throat> Тому роботодавці теж знаходять, шукають і знаходять різні шляхи щодо комплектування вакансій і щодо набору персоналу. Це організація підвозу, це організація і режиму праці, ну і таке інше. Потреба в робітничих професіях була завжди. На сьогодні вона ще гостріша, ця проблема. І роботодавець, розуміючи про те, що е, знайти важче, ну, пропонують більшу заробітну плату. Е, заробітна плата може, ну, сягає, наприклад, для водія е, різних категорій, це можливо бути п'ятнадцять-двадцять тисяч, і при співбесіді уточнюється. Наприклад, це слюсарі різного спрямування, сьогодні теж на вагу золота, це токарі, як зазвичай, електрогазозварювальники, електрогазорізальники.
Також фахівчині діляться, існує ціла низка державних програм для діючих та майбутніх підприємців. Зокрема, ветерани російсько-української війни, а також їх дружини можуть розпочати власний бізнес, а стартувати з участі у різних грантових програмах.
Від держави. Оце гранти. Хочу звернути увагу ще на е, такий, таку послугу, як гранти для ветеранів та другого з подружжя на розвиток або створення власного бізнесу. Е, в Дія прийом заявок стартував з десятого квітня. Це е, нове щодо е, таких основних аспектів, що це гранти, які надаються в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і мільйон. Але тут різні є умови.
Мешканці громади також можуть безкоштовно навчатися.
Людина
Йдеться про спеціальні ваучери для людей віком від сорока п'яти років.
Мешканцям громади ми пропонуємо, кому сорок п'ять плюс, ми пропонуємо звернути увагу ще на таку послугу служби зайнятості, Як скористатись унікальною можливістю отримати ваучер на безкоштовне навчання. Це категорія сорок п'ять плюс, яка звернула увагу, це внутрішньо переміщені особи за відсутності підходящої роботи, це учасники бойових дій там при певних умовах. Це цікава пропозиція тим, що можливо пройти перенавчання, отримати нову професію або спеціальність.
Більше інформації можна почерпнути із соціальних мереж або з сайту «Є робота Дія», чи таки завітати на консультацію за адресою.
Житомирська філія, площа Польова, шість А, місто Житомир.